Доброго вечора. Закашлялась. <laughs> Вельми шановне панство, пані та панове, пропоную на ніч дивлячись, подивитися розклад, думки саме про вас, на ніч дивлячись. Подивимось спочатку, хто ви у мене. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, нікого не потрібно притягувати, а потім подивимось, хто про вас думає. І так, хто ви у мене? Сила. До речі, в цій колоді, а вона має назву і тут на коробці. Бачите? Візерунок. А, карти сила. Тут два, а, дві карти правосуддя, дві карти сили. І саме головне, що тут вийшла сила одинадцятим арканом. І є сила восьмим арканом. Розумієте, тут більше йде вже така, знаєте, межа а, справедливістю. А, от ви людина, не дивлячись на те, що сила – це вміння контролювати себе. Ви дуже, до речі, сильна людина. Також я можу сказати, що за вами стоять сили, які ви самі знаєте. Кожен знає із вас. А якщо не знаєте, то будете знати. Ви внутрішньо маєте дуже такий міцний стержень, не дивлячись ні на вік, ні на там, погляди. Ви навіть можете навіть а, не знати, наскільки ви сильна людина, саме внутрішня. Ви можете проходити іспити а, такі доленосні, так? А, які, можливо, не, не, ну, інша людина таке не пройде. А також можу сказати, що ви справедлива людина. Ще хочу зазначити, що тут одинадцятий. Бачите? Я не знаю, видно. Тому ви людина сили, ви людина сильна, ви вмієте м'яко приборкувати свої інстинкти внутрішні, якщо це потрібно. І також можу сказати, що ви вмієте їх відпускати, якщо це теж потрібно. Тому що з правосуддям це буде, знаєте, таке, ви будете робити правду, і ви не будете дивитися, хто перед вами, що це, які будуть наслідки після цього. Для вас це дуже важлива річ. Отака ви тут виходите у мене. Приношу вибачення, <clears throat> потрібно було підключити телефон. Тому ви, можливо, ви народилися одинадцятого місяця, одинадцятого числа.
Або у вас є щось пов'язане, можливо, знак зодіаку, лев. Хоча сила – це взагалі жіноча постать, архетип жіночості. Хоча сила і є і в чоловіч, і в чоловіків, в тому сенсі, що цей аркан, а, він дуальний. Бачите, тут і жінка, дівчинка, і сама тварина, <clears throat> з якою ви можете домовитись, а також ви можете, якщо вам буде потрібно, м'яко приборкувати навіть людину, яка може бути чоловічій статі, якщо ви жінка. У вас м'яка сила, така, знаєте, жіноча сила. Це не про фізичний, так, силою, а ви знаєте, як управляти і направляти. Ну, добре. Хто про вас думає на ніч, дивлячись? Диявол, дивіться, старші аркани пішли. А, про вас думає людина, яка за вам, на вами, на вас заточена. На дні колоди лицар мечів вийшов. І це така постать, <clears throat> в якої зараз вирують емоції, в тому сенсі думки, може бути колкості якісь, можливо, якісь роздуми, дуже швидкі якісь події, пов'язані з мисленням, слова, думки, щось дуже швидке. Можливо, людина зараз дуже сильно на вас злиться. <clears throat> З дьявол і лицар мечів – це доволі така потужна енергія, <clears throat> яка говорить про те, що людина до вас прив'язана в тому чи іншому контексті, ментально навіть. Ви постійно можете бути, перебувати в житті, в думках цієї людини, і тому, чи думає людина, так думає. <clears throat> Причому тут постійно може думати, тут може бути від любові до лютої ненависті і розбірки якісь, можливо, якісь палкі слова, пов'язані з вами. Тому людина, не будемо прив'язуватися, так, дати народження, <clears throat> стихій. Просто скажу, що людина, яка про вас сильно яка думає про вас, вона сильно прив'язана. Вона може навіть думати, що його чи її дуже сильно до вас тягне, і навіть на думку може приходити, що ви щось робили. Таке теж може бути по аркану. Це як наркотик. Це коли мені хочеться зрозуміти, чому так сильно мені емоційно, сексуально тягне. Насправді до вас дуже сильно тягне по дьяволу. Тут не тільки про погане. Дьявол, він підказує, підсвічує наші темні сторони і надає нам змогу зрозуміти, з чим потрібно насправді нам працювати саме з тіньовими аспектами і приймати їх. У нас в кожному всі аркани є. І це не говориться, що ви така біла пухнаста, пухнаста, а він ні. Ні. Дьявол – це ще людина, яка може і вміє приваблювати. Людина, до речі, гарно розбирається в людських душах і бачить, і знає, що потрібно той чи іншій особистості. Вони гарні психологи, вони відчувають і також вони можуть грати. Це дуже, до речі, маніпулятори серйозні. І ще з лицаря мечів це люди, які вміють направляти думку словом, тобто можуть маніпулювати, якщо це їм вигідно, грати в такі з вами ігри. Добре, а про що саме думає ця людина про вас? Місяць, дивіться, одні старші аркани, місяць і на дні колоди вісімка кубків. Тут два варіанти. Це, по-перше, емоції. Людина прив'язана емоційно. Людина думає, насправді, в нічний час, так, думки на ніч. А людина може приховувати багато чогось. Можливо, у людини зараз такий стан, коли вона, ця людина не може визначитись. Вона не разом з вами по вісімки кубків. А це може бути не тільки про відстань, це може бути ментальний навіть відстань. Це може бути в одному приміщенні, але кожне окремо, емоційно. Хоча по вісімки кубків я так відчуваю, що ви не разом. Ви на відстані, і людина думає про вас. Людина емоційно до вас прив'язана. І вона, <clears throat> напевно, щось або не розуміє тут і зараз, а можливо, тут і зараз людина може спати, і тому вийти ще карта може місяць стосовно того, що людині сняться сни. Дуже багато, до речі, сняться сни про вас по цим картам.
Оце емоційна карта, яка вісімка кубків говорить, так? Ця людина переживає якийсь крах з вами. І це, можливо, розрив. Дуже швидке щось, непередбачуване. І тут думки, насправді, вони неможливо їх розрізняти, спіймати, про що саме думає людина. Тому що людина заглиблюється в підсвідомості, і вона сама може не розуміти, не бачити якийсь вихід. Пов'язане це з вами, можливо, з вашим розривом. От такі думки були на ніч дивлячись.